Для багатьох школярів та їхніх батьків, котрі мешкають у селах, де немає власної школи, дорога до навчального закладу – справжнє випробування. Автотранспортне підприємство не може забезпечити щоденний рух транспорту. Це важливе питання покликана вирішити загальнодержавна програма «Шкільний автобус». До нового навчального року Чернігівська область отримала 4 автобуси. Два з них дісталися Смичинській школі Городнянського району та Корюківській гімназії.
Збулася ще одна наша давня мрія наших учнів, вчителів, батьків мати гарний, новий, комфортабельний автобус. Зрозуміло, що, отримавши такий автобус, наші учні отримали і можливість кращого доступу до освіти, комфортного перебування у дорозі на навчання і додому.
Вирішенням цього питання опікувався народний депутат України Ігор Рибаков, який обраний до парламенту від цих районів. У минулому році завдяки йому школи Сіверщини, які входять до 207-го виборчого округу, теж отримали такі бажані і необхідні для учнів транспорти. Діяльність щодо забезпечення шкіл автобусами є також виконанням передвиборчої програми депутата.
Тому що як став Рибаков, у нас побільшало автобусів, у нас побільшало коштів для ремонту школи і подарунки, звичайно, отримуємо. Ми задоволені.
Це гарний подарунок, і він був необхідний для школи. Дітям це дуже потрібно буде завжди.
Я вважаю, що є заслуга Ігоря Рибакова, тому що він дійсно піклується про наш район, це не перший подарунок. Він дуже подарував і в лікарню, я знаю, і в школи, і дуже часто навідується у Корюківку, відремонтовує дороги, то я думаю, що це дуже чудово, що у нас такий депутат, як Ігор Рибаков.
Відтепер батьки дітей будуть перейматися лише проблемою навчання, а не розмірковувати над тим, як дітям добратися до школи. Шкільний автобус щодня в один і той же час безкоштовно доставлятиме учнів до школи, а після обіду розвозитиме по домівках.
Я хочу від себе особисто, а також від батьків всієї нашої громади, що на Корюківську гімназію дали автобус. Це дуже гарно, тому що батьки, не всі батьки мають змогу підвозити дітей до школи вчасно, а буде шкільний автобус, це багато питань зніме, діти зможуть побувати на ранках, на вечорах.
Я знаю, що вони будуть у порядку, вони будуть сідати ось у гімназійному дворі, сюди будуть виїжджати, сюди будуть приїжджати, тобто я не буду хвилюватися.
Велика вдячність нашому депутату Ігорю Олександровичу. Ось я і взагалі я вважаю, що в цьому окрузі він виконує дуже багато роботи, і ті обіцянки, які давав перед виборами, Виконує. Можливо, не все вдається, але я розумію, що не все від нього залежить. Він при всій повазі до всіх, він не Господь Бог, а звичайна нормальна людина, як і ми всі. І всі ті можливості, які в нього є, він їх, так сказати, виконує в межах своїх можливостей, можливо, повторюсь, в своєму окрузі.
Дітлахи із задоволенням обкатали подарунок. Оцінив переваги новенького автобуса і водій Олександр.
Я працював на іншому автобусі, але той не, ну, був вже десь років 9 йому було. Ну, це, звісно, кращий набагато.
Також до початку нового навчального року гімназисти Корюківки отримали у подарунок від свого народного депутата проектор та екран, а смичинські школярі – учнівські стільці. Шкільний автобус – дуже важлива і потрібна програма, наголосив Ігор Рибаков. Вона покликана забезпечувати доступність якісної освіти для учнів, які проживають у селах, де немає шкіл. Вона також сприяє створенню умов для безпеки дітей, збереження їх здоров'я. Зі свого боку і в подальшому робитиме все, що від нього залежить, аби школи семи районів Сіверщини мали власний транспорт.